Про ці спеціальності.
Не можу вам показати, щоб духовці ще печеться. Тут дріжджове тісто декількома способами їх робили, і опарним, і безопарним, і листкове тісто виготовляли.
Одразу ж вподобали й собі заняття, яким би хотіли займатися у майбутньому. Пані Марія ходить мало, навіть стояти довго не може. Колись застудила ноги, тепер інвалід першої групи.
А так дуже самому тяжко, не можу я вже. Мені вже сімдесят чотири роки, я вже змучена з цим життям, пережила дві війни. Так що дуже сердечно вам дякую, діти. Дай Боже вам здоров'ячка і щастя в житті.
Волонтери кажуть, приходять до самотніх людей не просто помити вікна та почистити килими, а й прислухатися до їхнього болю.
Я м, подарки якісь мені так матеріальні, мені головне як людина. Я дуже, дуже скучаю за людьми, дуже людей любила і люблю. І так мене якось мені везло дуже добре на хороших людей.
Мешкає Олександра Афанасівна сама, адже син далеко, до того ж хворіє, тож рідко може навідати маму. Саме до таких самотніх людей приходять волонтери самопомочі. У списку понад сімдесят осель, куди навідуються із подарунками та допомагають прибрати помешкання.
По-хазяйськи, по, по-домашньому. Дуже гарно все зробили. Все кругом витирали, все кругом трусили, все кругом чи- чистили. Все дуже мені зробили. І в кухні, і в коридорі, і туалет, і все, все мені. І зробили, як, як вдома робили. Генеральну уборку мені зробили. Бо я перед Новим роком теж так, так, то трохи зеркало витирала, трошки так, але не залізу туди десь наверх.
Дарують не тільки чисту оселю, а й просто свою присутність.
Я до неї часто дзвоню, питаюсь просто, як в неї справи. Вона просто мені може дещо порадити навіть по телефону, так, і завжди мене чекає. Що саме приємно мені дуже, вона мене завжди чекає в гості, завжди я можу до неї прийти. Ми просто можемо посидіти, поспілкуватися.
Волонтери переконалися, робити добро легко, треба просто спробувати.
Коли ти
Я, наприклад, подумала, чи, чи взагалі потрібно все встигати? Можливо, потрібно зробити якийсь, е, переглянути всі справи і, і виділити найважливіші, які потрібно справді встигнути. Наприклад, доглядати за дитиною. Воно обов'язково є кожного дня. І ти не можеш делегувати комусь чи, чи не, не виконати того. А, наприклад, там попрасувати, чи, чи попрати, чи ще щось, то можна відкласти на інший день, не обов'язково то встигнути в той самий день.
Синочка Марія та Віталій виховують з великою любов'ю. Кажуть, за десять місяців, відколи стали батьками, вже навчилися доглядати за немовлям. Тепер хочуть побувати на тренінгу, де порадять, як правильно виховувати маля.
Мене більше вже цікавить, як виховувати дітей. Я б, наприклад, наступний тренінг би хотіла послухати, як виховувати дітей.
Відкрити світ можливостей можна, записавшись до волонтерської служби об'єднання «Самопоміч» і обравши для себе той напрямок, який припаде до душі. Більшість з них так і зробили, а вже потім самі здивували здібностям, які в собі відкрили. Навчилися не просто працювати з людьми, а допомагати їм. Без грошей і посад, а просто так робити добро заради добра.
Перш за все, для себе я обрав волонтерство. Я прекрасно розумію, що це перший крок в майбутнє. Я волонтерство поєднав разом з навчанням. Ранком я навчаюсь, а після обіду я активно таку громадську позицію тримаю як волонтер.
І так більшість з них – одночасно студенти, які навчаються, і разом з тим амбітні і творчі волонтери, які вже зараз будують кар'єру.
Втіха для старших. У Львові пенсіонери довели, розважатись можна у будь-якому віці. Вперше у столиці Галичини відбувся ярмарок можливостей для людей літнього віку. Цими вихідними львівські бабусі та дідусі танцювали, співали, брали участь у майстер-класах та спілкувались. Зокрема, старшим людям, що зібрались перед палацом мистецтв, розповідали про себе майже тридцять різноманітних організацій, спілок та спортивних клубів. Причини відвідати форум у пенсіонерів різні. Хтось приходить задля розваги, іншим ж потрібна допомога.
Може би, знайшла якихось друзів, з якими працювала, з якими навчалася. Ну, я знаю. <laughs> Так просто, як неділя.
Ви знаєте, ще не побачив, але мені що приємно, що є для дітей війни безплатна юридична консультація, як правильно все оформляти, як рішати питання.
Дуже мені подобалася та ходьба тут така, яка демонстрували, вона дуже добра для пенсіонерів, для любого віку.
Для пенсіонерів підготували спеціальний довідник. Там виклали усю необхідну інформацію про те, як вирішити побутові клопоти.
Відтепер вони йтимуть на пенсію у шістдесят п'ять років. Однак на заздрість молодим у них ще є сила та натхнення жити, співати, танцювати.
Перший раз може і важко піднятися йти, а потім це вже затягує і йдемо так, як йдемо, та й все, збираємося. В нашому віці дуже важливо мати спілкування. Ото ми там спілкуємося і все, і радіємо життю.
У світі шістсот двадцять дев'ять мільйонів людей похилого віку, а це кожен десятий житель планети. У Львові сто тридцять п'ять тисяч пенсіонерів. У молоді роки вони розважались активніше, проте й тепер охоче відгукуються на запрошення.
Тепер приємно, що власне організовують такі концерти на площі, що люди можуть послухати, можуть потанцювати, повеселитися саме старші люди. І це є досить приємно, бо таких, знаєте, буденних важких днів і так вистачає.
Я відпочиваю тут на, на всіх заходах самопомочі, оці, що організовують, і танці, і, і хор, і діти виступали. Дуже-дуже корисно і дуже потрібно для людей нашого віку.
А танцювати, кажуть, не лише корисно, але й приємно, хоча кавалери соромляться як замолоду.
Дівчата
Пізніше прийду, як потемніє. Як потемніє.
Ви темноти чекаєте.
<laughs> Ми чекаємо на тебе.
Проте вже за декілька хвилин більшість таки вальсує.
У студії творчі пенсіонери вже провели перше заняття. Для початку жінки дізнались більше про крій та шиття. Далі буде ще цікавіше.
І шити, і в'язати, і вишивати, і створювати якісь такі цікаві головні убори. Ми би хотіли зробити таку колекцію. От, і, звичайно, для себе. Можливо, щось потрібно е, десь прикрасити, щось зробити, якісь, е, якусь свою кофтинку чи блузочку зробити просто веселішою, цікавішою. От, або просто дати їй нове життя.
У мене проблема є з підбором одягу, і тому, звичайно, хотілося б навчитися самі, щоб не ходити по магазинам і не одягати те, що мені не підходить.
Вони впевнені, чим більше вмітимуть, тим легше їм буде в побуті.
А щоб покращити самопочуття та підвищити тонус, уже формують групи здоров'я. Тут пенсіонери можуть займатися оздоровчою ходьбою, грати у бадмінтон, займатися на спеціально розроблених тренажерах. Центри спілкування відкриті щовівторка з шістнадцятої до вісімнадцятої години на вулиці Володимира Великого, десять А. Студія «Творчі пенсіонери» працює щочетверга на вулиці Карбишева, вісім. За цими адресами також планують і зустрічі з цікавими людьми, представниками соцзахисту, пенсійного фонду та юристами. До співпраці та активної участі пенсіонерів просять зголошуватися за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча.
Усі організації, які зголосяться з нами працювати, от ми будемо старатися чим побільше зробити таких центрів спілкування, звичайно. Можливо, це будуть бібліотеки, можливо, це будуть е, такі приміщення при ЖЕКах.
Марія Климко – постійний читач самопомочі. Жінка цікавиться газетою, відколи та тільки почала виходити друком.
Тепер вона почала виходити в новому форматі, набагато цікавіша. Мені подобається там рубрика «Юридична допомога», «Львівські новини», там, де проводиться якийсь ремонт доріг, ще. Там мені особливо в останній газеті сподобалось ціни на шкільне приладдя, на як випроводити дитину до школи і скільки це обходиться.
Тому в газеті й пишуть лише про те, що варто знати львів'янам і що їх цікавить найбільше. Аудиторія – це люди середнього і старшого віку. Часто саме вони пропонують теми для статей та розслідувань. Є навіть такі, про які говорять мало не в кожному випуску.
Перед святами ми з татом прикрашаємо ялинку і ставимо дідуха, а з мамою ліпимо вареники і робимо кутю. В нашому будинку живе пан Степан. Він старенький і він живе сам. Щоб йому на свята не було сумно, ми приходимо до нього і приносимо йому кутю.